Вчителька Каріни сказала, що наша дівчинка ненормальна.
Тобто?
Тобто дітям вона розповідає про розтини, речення вона пише про отрути, а у її альбомі з малювання одні черепи.
Ну, так і є.
Ну, так і є, але мене підняли з місця як першокласника. А потім до екзекуції підключилися ще батьки. Кричали, що наша дівчинка дуже погано впливає на їх дітей. Ой, жах якийсь був. А я не витримав. Сказав, що навчу нашу Каріну ще кільком прийомам, аби вона могла постояти за себе.
Зорін, ти серйозно?
А коли зчинилася справжня буча, я не витримав та пішов.
Ну і що тепер?
Не знаю. Аби вони не виключили Каріну зі школи. Хоча щось подібне мені кричали услід. На кшталт того, таким дітям не місце у їхньому класі.